Ми продовжуємо говорити про похідну. Ми вже розглянули правила обчислення похідних. Ось вони перед вами, чотири основних правила. І визначилися, як користуватися таблицею похідних, як знаходити значення похідних деяких функцій. Сьогодні ми поговоримо про похідну складеної функції. Тому ми додамо до цих чотирьох правил ще одне правило – правило обчислення похідної складеної функції. Отже, правило п'ять. Якщо є деяка функція f, а в неї вкладена функція u, яка залежить від x як невідомої величини, то щоб знайти похідну від даної складеної функції, потрібно знайти похідну від зовнішньої функції f відносно внутрішньої функції u і помножити на похідну внутрішньої функції u відносно змінної x. Основною задачею визначитися, яка функція є зовнішньою, яка є внутрішньою. Тому давайте подивимося на прикладах. Перший приклад – знайти похідну від даної функції, тобто y' від функції два ікс мінус сім в шостому степені штрих. Позначимо лінійну функцію два ікс мінус сім як внутрішню функцію u. І фактично тепер ми маємо знайти похідну від u в шостому степені штрих. Знаходимо її. Це буде шість помножено на u в п'ятому степені. І треба домножити ще на похідну від функції u, від тієї внутрішньої функції. Повернемося до нашої заміни і виходить шість помножено на два ікс мінус сім в шостому степені. І треба помножити на похідну від функції два ікс мінус сім штрих. І похідна від функції в дужках дорівнює два. Отже, ми маємо шість помножити на два ікс мінус сім в шостому степені помножити на два. І виконуємо множення два на шість, отримаємо, що похідною від даної складеної функції є функція дванадцять помножити на два ікс мінус сім тільки в п'ятому степені. Ось я випадково тут і ось тут Переписав неправильний показник. Тепер ми можемо ставити крапку. Якщо треба знайти похідну від функції одиниця поділено на вираз х квадрат плюс х у четвертому степені, то ми теж вносимо нову змінну. Замість виразу в дужках ми позначимо цей вираз u. І тоді ми можемо записати, що треба знайти похідну від u в мінус четвертому степені штрих. А значить, це буде мінус чотири у в мінус п'ятому степені і домножаємо на u штрих. Повертаємося до заміни. Мінус чотири помножити на х квадрат плюс х в мінус п'ятому степені і множимо на х квадрат плюс х штрих дорівнює мінус чотири помножити на х квадрат плюс х у мінус п'ятому степені і домножаємо на похідну два х плюс один. Ну і тепер ми можемо вираз з від'ємним показником перенести в знаменник, застосувати властивість степеня з від'ємним показником і отримаємо. В результаті перед дробом ми ставимо мінус, знаменник записуємо х квадрат плюс х у п'ятому степені, а в чисельнику виконуємо множення вісім х плюс чотири. Похідна знайдена. Якщо треба похідну знайти від виразу, що містить корінь, то підкореневий вираз ми також позначимо за u. І тоді ми отримаємо корінь із u штрих дорівнює один поділено на два коренів з u помножено на u штрих. Отже, ми маємо тоді один поділено на два корені три ікс мінус чотирнадцять і помножено на три ікс мінус чотирнадцять штрих. Знаходимо похідну від простої елементарної функції, вона дорівнює трьом, і виконуємо множення на дріб. Маємо три, а в знаменнику два корені із виразу три ікс мінус чотирнадцять. Похідна знайдена. Якщо ми е, потребуємо знайти похідну від виразу синус х поділено на чотири, штрих, то внутрішньою функцією буде функція х поділено на чотири. А значить, ми маємо з вами знайти похідну від функції уже синус u штрих. Похідна від синуса косинус, але відносно нової функції u, і домножаємо на u штрих. Отже, ми маємо косинус х поділено на чотири помножено на х поділено на чотири штрих. Обчисливши похідну від функції х поділено на чотири, ми отримуємо одна четверта. Тому ми маємо одна четверта помножити на косинус х поділено на чотири. Наступний приклад. Коли ми потребуємо знайти функцію е, від косинус, похідну функцію косинус куб х штрих, то я хочу нагадати, що означає, коли ми підносимо косинус до третього степеня. Ми можемо записати його трошки по-іншому, як косинус х в третьому степені. І тепер більш очевидним стає, яка ж функція буде внутрішньою, яку функцію нам треба диференціювати. Виходить u в третьому степені штрих, так як ми косинус х замінили на u, маємо три у в квадраті помножено на u штрих. Отримуємо три косинус квадрат х і помножити на косинус х штрих. Похідна від косинуса мінус синус. Тому я мінус на початок ставлю і виходить мінус три косинус квадрат х синус х. Подальше перетворення даного тригонометричного виразу ми не будемо виконувати, хоча тут можна застосувати формулу синуса подвоєного кута, залишимо вирази з х. Переходимо далі. Ще одна функція, яку е, потребує знайти. Так ось, бувають випадки, коли нам треба знайти похідну від функції, в яку вкладено не одна, а декілька функцій. три ікс штрих. Тому ми бачимо, що спочатку ми можемо замінити підкореневий вираз на u, нову функцію. І тому ми маємо корінь із u штрих. А це буде один поділено на два у штрих помножити, е, перепрошую, на е, два е, корінь, два корені із u і помножено на u штрих. Повертаюся до заміни. Маю один поділено на два корінь із косинуса трьох ікс помножити на косинус трьох ікс штрих. І тепер ми бачимо, що косинус трьох ікс також є складена функція. І ми ще раз замінюємо внутрішню функцію три ікс на u. І тоді перший вираз ми постійно переписуємо без змін. А тепер знаходимо похідну від косинуса u. А так як уже u у нас була перший раз вичерпана, тому друга допустима е, заміна такою самою функцією. Виходить один поділено на два корені із косинус трьох ікс помножити на мінус синус u і помножити на u штрих. І тепер повертаємо відповідно ось цю заміну три ікс замість u, маємо мінус, на початку напишу його, одиниця поділено на два корінь косинус трьох ікс помножити вже просто на синус трьох ікс і помножити на три ікс штрих. Похідна від три ікс дорівнює трійку, і ми можемо виконати домноження на чисельник. Маємо мінус в чисельнику три синус трьох ікс, а в знаменнику два корінь із косинуса трьох ікс. Давайте виконаємо приклади, в яких потрібно не просто знайти похідну, а знайти значення похідної в точці х дорівнює нулю. Тобто, фактично ми маємо знайти, якщо це фізичний зміст – швидкість, якщо це геометричний зміст, то кутовий коефіцієнт. Виконуємо. Першим кроком ми повинні знайти похідну. Отже, y' дорівнює три ікс мінус чотири в сьомому степені штрих. Тепер ми маємо замінити внутрішню функцію на u. Ми маємо тоді нову функцію відносно u, u в сьомому степені штрих дорівнює сім у в шостому і помножити на u штрих. Повертаємось до заміни. сім помножити на три ікс мінус чотири в шостому степені і помножити на похідну від три ікс мінус чотири штрих.
Отримали похідну від даної лінійної функції число три, помножимо його на сім, маємо двадцять один помножити на три ікс мінус чотири в шостому степені. Перша дія виконана, а тепер нам треба знайти значення похідної, коли х нульове дорівнює два. Значить, в дану похідну, тобто замість х ми підставляємо два, маємо двадцять один помножено на три, помножено на два мінус чотири в шостому степені, двадцять один помножити на шість мінус чотири – два, два в шостому степені шістдесят чотири. <coughs> Ну і потрібно виконати множення двадцять один на шістдесят чотири. Маємо тисяча триста сорок чотири. Ну, я сподіваюся, що помножити два натуральних числа ви зможете. Це був приклад А. Давайте розберемо приклад Б. Y' дорівнює чотири мінус п'ять ікс у восьмому степені штрих дорівнює U у восьмому степені штрих дорівнює вісім у в сьомому помножити на U штрих, вісім помножить на чотири мінус п'ять ікс у сьомому степені і помножити на чотири мінус п'ять ікс штрих. Дорівнює. Похідна від даної функції лінійної чотири мінус п'ять ікс буде мінус п'ять. Отже, ми маємо мінус сорок, мінус п'ять помножити на вісім, а вираз в дужках переписуємо без змін. Що ми отримаємо, коли х нульове дорівнює одиниці? Отже, ми маємо y' в точці один похідну мінус сорок помножити на чотири мінус п'ять на один в сьомому степені. Вираз в дужках дорівнює мінус одиниці, мінус одиниця в сьомому мінус один. Отже, ми маємо відповідь сорок. І потренуємося також, поговоримо про корені. Приклад А цього номера. Y' дорівнює корінь із двадцять п'ять мінус дев'ять ікс штрих дорівнює корінь із U штрих дорівнює один поділено на два коренів з U помножити на U штрих дорівнює один поділено на два корені двадцять п'ять мінус дев'ять ікс помножити на двадцять п'ять мінус дев'ять ікс штрих. Похідна від е, функції в дужках дорівнює мінус дев'ять. Отже, ми маємо мінус дев'ять поділено на два корені двадцять п'ять мінус дев'ять ікс. І тепер, коли х нульове дорівнює одиниці, мені треба підставити відповідне значення один і обчислити його результат. Отже, ми маємо y' в точці один дорівнює мінус дев'ять, в знаменнику два. Замість х ставимо одиничка, буде дев'ять. двадцять п'ять мінус дев'ять – шістнадцять, корінь із шістнадцяти – чотири. Отже, результат мінус дев'ять восьмих. Можна цілу частину не виділяти. І останній приклад, який ми сьогодні розберемо, для того, щоб від, е, визначити всі основні е, похідні, це похідна від виразу, що містить корінь сім ікс плюс один. Ви можете в будь-який момент зупинити перед прикладом відео і виконати самостійно, а потім ми можемо звіритись. Якщо мною були допущені помилки, я радо е, в Human їх від вас хочу почути. один поділено на два корені із U, підкупає, хочеться вже вираз мати остаточний, помножить на U штрих, виходить один поділено на два корені сім ікс плюс один помножити на сім ікс плюс один штрих. Маємо в чисельнику сім, знаменнику два корінь і сім ікс плюс один. Далі х нульове дорівнює п'яти. Отже, y' від п'яти похідна буде дорівнювати сім поділено на два помножено на шість. сім помножити на шість – сорок два, на, на п'ять – тридцять п'ять, плюс один – тридцять шість, корінь з тридцяти шести – шість. Отже, ми маємо відповідь сім дванадцятих. Наступне заняття ми поговоримо про фізичний геометричний зміст похідної, продовжимо говорити про нього і пригадаємо деякі формули з фізики, яких математика дуже чудово допомагає знаходити певні результати.